Наслідки негоди, яка сталася у п'ятницю двадцять третього червня на вулиці Коперника у Луцьку, ще не ліквідували, каже жителька будинку номер двадцять сім Ірина Сусол.
Трапилася це непогода в п'ятницю, а в суботу до нас при, викликали мої діти майстра, щоб зробив оцінку того, що у нас сталося. Значить, ці, оцінка була зроблена в межах десяти тисяч. Попередили нас, що має бути комісія із міської ради, із ЖЕКа і із Ем Че Ес. Вони обдивляться, які у нас є зрушення, які що тут у нас поломане.
Ірина Сусол каже, сьогодні прибирає балкон від речей і чекає на комісію з міськради. Взяти коментар з приводу ліквідації наслідків негоди у керівника департаменту Ж К Г Луцькради Суспільному не вдалося. Микола Осіюк не відповів на дзвінки мобільного. Під час п'ятничної зливи на театральному майдані Луцька вітер перекинув смітники, ярусні вазони для квітів, надпис «Я люблю Луцьк». Зникло світло, розповідала Суспільному бариста Владислава, яка працює в одній із яток. У різних населених пунктах Волині були пошкоджені електромережі. У центрі Луцька енергетики ліквідовували наслідки негоди того ж дня. Телефоном розказав технічний директор ПРАТ «Волиньобленерго» Богдан Сохацький. Повністю в області усунули спричинені зливою несправності електромереж до восьмої ранку двадцять четвертого червня.
В п'ятницю в другій половині дня. Мали ряд погашень, десь порядка шести з половиною тисяч абонентів були погашені. Залучили десять бригад, п'ятнадцять одиниць спецтехніки до відновлення і старались максимально швидко локалізувати всі наслідки негоди. І в п'ятницю на кінець дня майже всі споживачі були заживлені.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини Суспільне. Луцьк.